Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Німецька компанія передала Україні першу багатофункціональну радіолокаційну станцію. Про це йдеться в офіційному звіті компанії. Загалом компанія в рекордно короткий термін має поставити свої 4 РЛС для зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т СЛМ». Ця РЛС є основним засобом виявлення батареї «Іріс-Т СЛМ». Німецька РЛС дозволяє виявляти, супроводжувати і класифікувати різні типи повітряних цілей, в тому числі малорозмірні, швидкісні, низьколітаючі або маневруючі крилаті ракети. Станція дозволяє одночасно виявляти та супроводжувати до 1500 різних цілей на максимальній дальності 250 км, максимальна висота виявлення 30 км. Літаки винищувальної авіації можуть супроводжуватися на максимальній відстані 150 км, надзвукові ракети на відстані 60 км. РЛС оснащена системами розпізнавання свій-чужий, виявлення та придушення перешкод. Чеський танк Т-72 «Tomaš», названий на честь першого президента Чехословаччини, вже вирушив до України. Його мають доставити до місця призначення найближчими днями, про це повідомляє чеське видання. Менш ніж за місяць їм вдалося зібрати понад 30 мільйонів крон на танк для Збройних сил України. На сам танк «Tomaš» було зібрано 33 мільйона крон, із яких 25 мільйонів було заплачено за танк, а решта грошей була використана для закупівлі боєприпасів до танку. Танк має підвищений рівень захисту. У найбільш вразливих місцях він прикритий комплексом навісного динамічного захисту «Контакт-1». На танку встановлено нові оптико-електронні прилади спостереження та модернізовані прилади нічного бачення для всіх трьох членів екіпажу. Відповідно до звіту Пентагону, Сполучені Штати Америки вже передали Україні понад 1 мільйон боєприпасів. Мова йде про 903 тисячі снарядів у калібрі 155 мм та 180 тисяч у калібрі 105 мм, 3 тисячі високоточних снарядів «Екскалібур», а також 7 тисяч снарядів для дистанційного мінування РАМ, як повідомив міністр оборони України. Кількість переданих боєприпасів від союзників перевищила кількість наявних в Україні станом на 24 лютого ще у червні. Окрім Сполучених Штатів, боєприпаси у калібрі 155 мм активно передають і інші союзники України. Тобто було передано значно більше, ніж 1 мільйон боєприпасів.
Збройні сили України ще з весни використовують американські 40-мм гранатомети М32А1. Українські бійці високо оцінили ефективність цього револьверного гранатомета. Зброя має підсилену конструкцію, це дозволяє використовувати більш потужні гранати. В стандартній комплектації йде коліматорний приціл, є додаткові рейки Пікатіні. В користуванні він дуже простий. Українські військові розповідають, що ці шестиствольні гранатомети можуть врятувати життя у складній ситуації. Зброя дуже точна та ефективна проти цілей на відкритій місцевості. Європейський Союз передав Збройним силам України партію вантажних автомобілів. Про це повідомило представництво Євросоюзу в Україні. Голова служби інструментів зовнішньої політики Євросоюзу зустрівся у Києві з представниками Міністерства оборони України та іншими партнерами. Як він зазначив, посилюємо мобільність та можливості кіберзахисту Збройних сил України в межах Європейського фонду миру. Бортові вантажні автомобілі «Рено» надані для підтримки медичних, інженерних та матеріально-технічних підрозділів Збройних сил України. Європейський Союз розпочав постачання Міністерству оборони України у кількості понад 90 вантажівок підвищеної прохідності в межах Європейського фонду миру у червні поточного року. Україна більше не повинна мати проблем з обслуговуванням терміналів супутникового зв'язку Starlink, про це заявив міністр оборони України. За його словами, українські високопосадовці напряму контактують з Ілоном Маском і вирішують питання оплати терміналів Starlink, які забезпечують зв'язок для українських сил. Міністр повідомив, що спілкування із Маском взяв на себе міністр цифрової трансформації України. Також він додав, що проблеми з обслуговуванням терміналів Starlink через брак фінансування не буде. Україна має мінімум три джерела для розрахунку за супутниковий інтернет. Міністр підкреслив, що незалежно від фінансування Україна продовжить спілкування на технічному рівні з компанією Ілона Маска. В Україні завод виготовив 7 нових бортових платформ на базі китайських вантажних шасі. Партія цих платформ, що обладнані також екіпажною кабіною, їде працювати на інший український завод. Бортові платформи поставляються з тентом або без, з додатковою установкою кранів-маніпуляторів за кабіною або кузовом. Комфортабельна кабіна розрахована на перевезення 5 осіб. Конструкція кузова – це посилена бортова платформа. Повна вага становить 5600 кг, вантажопідйомність 2880 кг. В Україні запрацювала нова газова свердловина. Вона забезпечує видобуток понад 140 тисяч кубічних метрів газу на добу, як зазначили у державній компанії. Наш власний підрозділ УГВ-Сервіс вперше провів технологічно складну операцію на новій свердловині. Три стадії гідророзриву пласта в межах одного виробничого циклу.
Завдяки якісній і злагодженій роботі нам вдалося повною мірою розкрити потенціал газоносних горизонтів і запустити нову свердловину з дебітом понад 140 тисяч кубічних метрів газу на добу. У річному вимірі з цієї свердловини можна видобути 51 мільйон кубометрів газу, що допоможе зекономити 102 мільйона доларів на імпорті газу. Нова пошта відкрила своє друге відділення за кордоном у польському місті Кракові. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці співвласник компанії. За його словами, компанія планує відкрити до 10 відділень у Польщі за декілька тижнів. Відзначимо, що перше відділення за кордоном Нова пошта відкрила 7 жовтня у Варшаві. Також відомо, що на початку 2023 року планується відкриття нової пошти у Чехії. На сайті компанії вказано, що доставка з України до Польщі коштує 250 гривень за посилку до 2 кілограмів. Якщо посилка до 10 кілограмів, послуга коштуватиме 325 гривень та 400 гривень за посилку до 30 кілограмів. У посилках можна відправляти особисті речі, книги та документи. Заборонено пересилати нові речі з цінниками та цінну техніку. В Україні виділили 67,5 мільйонів гривень на надання мікрогрантів українцям, що прагнуть відкрити власну справу або розширити свій бізнес. Невдовзі майже 300 українців, що підготували бізнес-план для старту чи розвитку свого бізнесу, отримують мікрогрант у розмірі 250 тисяч гривень на його реалізацію. Загалом за 3,5 місяці дії цієї програми вже профінансували через гранти понад 650 нових підприємців. На сьогодні заяви на отримання грантів за різними програмами проекту «єРобота» подали понад 13 тисяч українців. Приблизно 2 тисячі заяв визнано успішними. На рахунки одержувачів грантів загалом вже перераховано майже 200 мільйонів гривень. Програма «Власна справа» користується найбільшим попитом. За цією програмою можна отримати мікрогрант на суму мінімум 50 тисяч гривень, а максимум 250 тисяч гривень на старт чи розширення бізнесу. В Україну надійшов 1 мільярд 300 мільйонів доларів додаткового екстреного фінансування Міжнародного валютного фонду. Кошти будуть спрямовані на фінансування першочергових потреб, посилення обороноздатності, виплату пенсій, соціальні програми та підтримку економіки. Загалом МВФ з 24 лютого надав Україні 2 мільярда 700 мільйонів доларів. Крім цього, Україна найближчим часом розпочне підготовку з Міжнародним валютним фондом щодо нової спеціальної програми, яка запрацює наступного року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.